Продовжуємо, думав, знайомо. Ложна тривога. Блін, треба було той роздовбаний там этот стоїть. Колись він ще був цілий. Типа этого, як його? Бусик. Типа бусика. Да, таки трошки підіржавіло, да? Воно, інтересно, покрашене було. Та було вроді трошки. Таке б не помішало обновити. Ладно, може на зворотньому шляху этот, до того бусика з'їздимо. Та вже й вишня он эти листочки пускає. Боже, чи перекачав колесо? Надо виставити, сколько там мені надо атмосфер качать. Кажи, заднє трошки перекачав. Ох, як тут розчистили. Це Хімаш завод. Частина Хімаша. Митний склад зробили. Та ніфіга собі. Так, бачу дирку, ну походу вже машину витягнули. Так, що тут за конкуренти ходять? Я не поняв. З камери. Це вже в новинах ІРТ Полтава. Походу. Ладно. Да. Ладно, тут не будемо довго стоять, ви побачили. Розвалило стіну, розвалило это. Там столи такі длинні стоять. Потому що власники крутяться і точно РТ сьогодні в новостях, или Суспільне Полтава, короче, ви поняли. Или ті, или ті сьогодні будуть показувати в новинах. Погано, що машину виняли. Навірно, на, як його, на евакуатор, чи як він там правильно називається.
Загребли. Можна було крутих, але там хазяєва не хочу. Так, давайте. Чи давайте сюди, ладно. Давайте через бурсу проїдемося. Через общагу четвертої бурси. Ой, ми тут переграли футбол. Дивіться, травичка яка зелена вже. Після дощу вона ще сильніше підніметься. Та що, чувак скупився, походу, той, що влетів. Возьме, строє или заплати грошей. Та й всі діла. Да, були тут лавочки отут біля тополів вже. Ну, давним-давно, правда, їх нема, ну все одно. Так, все, їдемо, повертаємося на Браїлки. Потихеньку. Може, поїдемо зараз дворами. Ох, як тут узковато стало. О. Тоже це вважається малосімейне общежиття від заводу Герле. Це Герле тут його построїло і робочим видавало квартири. Це ж мої батьки тут отримали однушку. Так як один, я у батька один син, як кажуть. Так, четвертий етаж бачу, на п'ятому кондейшн хтось поставив. Так. Зараз покажу вам оцю гниль, яка тут стоїть. Йоханий баба. Колись воно стояло ціле, яке сюди пригнали. Що на чермет не приїдуть, не загребуть. Дивіться. Тупо помойку зробили, да? А мог би хтось машину ще ставити. Так, все, валим. Може, частними секторами виїхати на Браїлки. Щоб не по тому самому шляху.
Так, зараз, друзі, йдемо на это. Брайлчанське ТБ. Там я скуплюся. Ай, блін. Болотило. Знімемо обзорчик цін нових акцій. Там барні по 49 гривень. Щоб ви понімали. Це теж заброшена тачка, да, походу стоїть. Не побой, ні, там ще заряд. Там може хтось живе. <laughs> Зарядка горить. Така рухлядь. Тут даже поасфальтировали. Що є ОСББ, є хазяїн. Та типу верхівки. Полтавське пиво поніс, да, полторушку. Синя етикетка, я забувся. Як воно називається, Гілон чи ні? Синя етикетка. Полтавське пиво. Гілон. А може і не Гілон. Так, отут десь був спуск. А, я її промазав. Так, опять ми вперлись на Новозаводську. Но ми поїдемо зараз по-другому. Щось вони там довго. О, яка сухенька, рівненька дорога. Що, чуваки, пішли в гараж, Сообразимо проїзд називається. В гаражі. Тут ведуть душу. Опа! Та що ж так багато? Що, давайте ще трошки полетимо. О, кислородик свіженький. Що, мадам, хоч вискочить? Це ми по Гожулянській, якщо я не помиляюсь. Браїлки, мікрорайон Браїлки. Скоро будемо його називати Старі Браїлки. А там, де ми тільки що проїжджали, там будуть нові новострої. Тут старьо.
Так, сейчас надо перекинуть камеру на грудак. Паркануться. Там такі для двох велосипедів тільки можна паркануться і все. Так, друзі, не забудьте підписатися, поставити лайк, написати комент позитивний. Щоб у нас було, по крайней мере, в ближайшее время, так як оці 2 дня, тихо, спокійно, просто жесть, просто прикольно. Короче, всім мирного неба. Давайте, всім пока-пока. Підписуйтесь.